Знову російський гелікоптер порушив повітряний простір України в Луганській області і знову безперешкодно провів розвідку на нашій території. Напередодні у РНБО обіцяли збивати гвинтокрили чужоземців, якщо ті перетнуть наш кордон, але якось не складається. Нагадаю, днями одразу 6 повітряних машин Російської Федерації вторглись на територію України на кордоні з Луганською областю. І сьогодні маємо знищені українські позиції з градів. Та ж Рада нацбезпеки вже заявляє, що збиватимуть тільки ті крилаті машини, які заходять на курс атаки. Виходить, наші позиції повністю відкриті для ворожої фотосесії.
Ми розуміємо, що Російська Федерація робить все можливе, щоб спровокувати відкритий конфлікт із Збройними силами Російської Федерації. Тому ми на ці провокації поки що не піддаємось. І ці зальоти вертолітів на територію України, там, на ділянку 200 метрів, там, 4 кілометри, вони спостерігаються, вони ведуться, ці цілі. І якщо є необхідність їх збивати, ми це робимо.